Звісно, мені б теж хотілося розповісти про щось актуальне, щось що популярне тут і зараз. Наприклад, чергове велике оновлення Call of Duty Warzone. Але коли це їй йшов таким легким шляхом? Отож бо. Натомість я хочу запропонувати вам дещо цікаве, наскільки важлива перша презентація на прикладі зомбі-режиму Call of Duty Black Ops Cold War. Але про все за порядком. Перш ніж в принципі переходити до огляду цієї презентації, дуже важливо розповісти про контекст всього цього. І річ про Black Ops 4, сказати те, що ця гра була прийнята загалом дуже прохолодно, це нічого не сказати. Бо в той час, як Black Ops 3 пропонує гравцям, Нові мапи із класною дивозброєю, комплексні сюжетні квести, не менш комплексні мапи, традиційний геймплей із дещо сумнівною механікою у вигляді жулюк і ніби як логічне завершення всього сюжету. Зомбі -режим Black Ops 4 все це викреслює задля перебільшенням із комплексності завдань, абсурдність логіки деяких сюжетних завдань, найгірші етапи сюжетного завдання в історії зомбі-режиму, Дуже сумнівні геймдизайнерські рішення, скасування минулої кінцівки історії ефіру, щоб в результаті згорем навпіл створити нову кінцівку, а значна частина катсцен була замінена на коміксоподібні анімаційні вставки. І на додачу нова історія Всесвіту хаосу, яку люди не дуже добре прийняли на початку, в результаті чого вона закінчилась на порожньому місці. Прямо як 40 тисяч хороших росіян найбоїм здоров'я. В результаті ця особлива гілка франшизи Call of Duty була у підвішеному репутаційному стані. Варто було неправильно подати гру, і спільнота готова похоронити її, як і, можливо, сам зомбі-режим Call of Duty. Це, звісно, навряд чи б настільки сильно вплинуло на продаж, оскільки значну частину активної аудиторії Call of Duty складають так звані норміси. Але подібні репутаційні плями дуже важко вибілити. І саме тому у спільноті зомбі режиму необхідно було показати ще з першої презентації, що їх очікування певною мірою будуть виправдані. От тепер. Давайте перейдемо до безпосередньо аналізу презентації. Перш за все, треба почати з геймплейного трейлеру мультиплеєру Call of Duty Black Ops Cold War. Воно було зроблено, ну, ясна річ, на найвищому рівні і зі своєю задачею показати, що буде в грі і як саме воно буде, впоралось на всі 100%. Щоправда, більшість уривків було взято із режимів Combined Arms та Fireteam, де присутня техніка, доволі відкриті простори тощо. І що зараз ці режими мертві. Але після басистого голосу, оператора, який ну дуже хоче продати вам цю гру. Відбувається сцена після титрів. Що, власне. Дуже недвозначно натякнуло, що в грі буде зомбі режим. Нарешті, час дізнатися, що саме розробники приховали в цих 10 секундах. Першим чином показуються дуже знайомі гравцям сходи, тому що в них пізнається дизайн тої самої будівлі із снаг Унтотен, на стінах купа графіті, що ну, дуже в стилі 80-х. Після дивного мерехтіння, в якому немає нічого особливого прихованого, знову темне приміщення, подиноке світло ліхтаря, все та ж яскрава пурпурова стрілка, як і в попередньому кадрі. І, звісно ж, Манкі Боб. Класика. Після ще одного шуму гравець світить своїм ліхтариком на зомбі, після чого повертається і отримує удар від іншого зомбі поруч. В цілому. Відеоряд створює атмосферу подібну до зомбі режиму Call of Duty ww 2 яку розробляла Sledgehammer Games. А враховуючи те, що з самого початку проект Red Door і розробляла ця студія до певного моменту, в цьому пізнається цей гнітуючий стіль баді Хоррор. Втім, є один момент, який я пропустив навмисно. Прислухайтесь до початку цієї сцени. Якщо ви раптом не впізнаєте цю мелодію або, в принципі, її не знаєте, це джингл перку джагер А враховуючи той факт, що в Black Ops 4 була зовсім інша система перків, така поява Knock", Monkey Bomb і нагдер онтотен в одному контексті подавала таке повідомлення від розробників. Джентльмени. Ми повертаємось до класики. І це вселяє надію в спільноту, яка була незадоволена або не сильно задоволена загальними змінами зомбі режиму Black Ops 4. Про інтромапи Діма Шін нема чого особливого розповідати, окрім як те, що в ньому показують Саманту Максіс та Григорія Уівера, ключового персонажу зомбі режиму серії Black Ops та одного із головних персонажів кампанії першої частини Black Ops відповідно. І вони знайомі один з одним. Враховуючи те, що сюжетно Black Ops Cold War розмістився поміж першою та другою частиною цієї підсерії, це було дуже цікаве поєднання персонажів із кампанії та зомбі-режиму, і що при цьому не являється фансервісним спінофом. І врешті-решт переходимо до найголовнішого, безпосереднього трейлеру ігрового процесу зомбі-режиму. Якщо попередні два уривки були лише для того, щоб ну, розіграти апетит, то це основна і друга страва. І заодно закуска. Спочатку показують хвилину все того ж вище вказаного щоб потім вже перейти до самого геймплею. Вже з перших секунд ми бачимо, так би мовити, місцевий стандартний набір персонажей: Hunter, Song, Powers та Vargas. Всі вони є міли сім оперативниками із обох сторін мультиплеєру. А заодно і чуємо і кодову фразу Strike Team, через що у знавця зомбі режиму може виникнути така думка, що в цій грі буде щось по типу Віктіс номер 2 Віктіс це група із чотирьох осіб і являється основними персонажами більшості мап зомбі режиму Call of Duty Black Ops 2 та однієї мапи Black Ops 4. І, на відміну від багатьох зомбі режимів, окрім все того ж Black Ops 2, гравці керували персонажами, що діють від свого імені заради власних інтересів тощо. Тут же одразу чутно і голос Вівера, що оперує командою, що доволі схоже із тим, що було на мапі Транзит із Black Ops 2. Потім показуються нові кадри із середини будівлі, розписаної в графіті. Розположення цих стовпів знову ж таки явно натякає на все ту ж будівлю із нахдер Унтотен. І після дуже кривої склейки, по факту, показується підземний комплекс неосвітлений, таємничий, загрозливий. В один момент навіть показується іграшковий кролик, заміна старому іграшковому ведмедику в рамках сесіту темного ефіру. Ну і зомбі, що ніби як повинні налякати скримерами та своїм дизайном Другої світової, і колючим дротом. Це, по суті, була основна страва. Потім вмикають світло і нам показують це приміщення в повному обсязі вже без цього гнітучого ефекту. Але трохи показали цих зомбі зблизька, щоб точно не розслаблялись. Тепер вже пішла друга, більш соковита та жирна страва. В одній сцені глядачам показують одразу дві суперважливі речі цього режиму: спрацювання польової модифікації Energy Mine та коробка із припасами позаду, дуже зручно розмістившись поміж цими зомбів в кадрі. Перша являє собою дещо переосмислений концепт зброї спеціалістів із Black Ops 4, на яку теж були певні скарги, оскільки воно іноді руйнувало криву складності своєю наявністю. Ну, а друга, врешті, реалізований концепт вирізного перка Ammo Matic із зомбі режиму World at War. Якщо ви не в курсі, то воно при активації повинно було надати гравцю підсилення Max Ammo, що відновлює весь боєзапас всієї зброї. Раніше для відновлення патронів, гравці або купували повторно зброю зі стіни, якщо була така можливість, або по новій крутили таємничу коробку задля нової зброї. Тепер же. Можна поповнити боєзапас у будь-який момент і навіть із кількох точок на карті, що буде продемонстровано пізніше. До того ж, починаючи із турелі, гравцям продемонстрували те, що в зомбі-режимі можна буде використовувати і деякі скорострійки. Далі показали місцевого боса Мегатона, щоправда, тільки в момент, коли він роздвоюється. Ну і першим класичним перком став максимально несподівано дедшот Дайкірі. Мабуть, один із найменш популярних перків в попередніх іграх серії, як через його зовнішній вигляд, так і по властивостям. Тут же він отримав крутий оновлений дизайн, а згодом і оновлені властивості, через що він став таким же корисним, як і дуо Джак Ревайв. І уже на виході із підземки гравцям показують все той же справжній початок локації, знову ж таки, впізнається той самий нахт. Щоправда, незважаючи на те, що це максимально очевидна і при цьому логічна великодка, це не було настільки відвертим реюзом концепту, оскільки вже наступним планом показали новий, третій поверх будівлі зв'язок із другим поверхом. Настінна зброя, мушу зауважити, а тут у нас графіті Брутуса. Одразу після цього показують містері Бокс, із якого можна здобути нову, невідому на той момент дива зброю. Проте відомо принцип її дії, що буде показаний вже наступним планом. Оскільки лише один додатковий ворог це було несерйозно, окремої сцени заслужив плегуахаунд, і, враховуючи ефект його появи із ні звідки, це сильно натякало про наявність так званих собачих раундів. Де раніше цю роль виконували Хелхаунд та інші мінібоси. До речі, на одну мить навіть показали стіл крафту, із яких гравці можуть здобувати корисні матеріали. Так би мовити, дуже випадково. На додачу до вже показаного War Machine і перк Джакардок акурат по центру екрану. Головне не звертати уваги, що спалахи пострілів працюють максимально криво. Це радше за все великодка дозорених війн. «І, і все для того, щоб показати ще одне застосування скорстріку, але вже такого, що прям вражає. Чоперганнер. До того ж, тут дуже добре показано, що із зомбі є якийсь дроб, одним із яких є звичайна граната, чого раніше не було. Ну і куди ж? без пакет Бекетпанчо. Одразу після нього показали ще доволі дивне уміння, при якій персонаж вкривається синім світлом і цілком вірогідно, невидимий для зомбі, тому що такі властивості були і раніше, та ж кров зомбі із Origins. Цілковито новий перк Elemental Pop, дуже в стилі 80-х і, що не менш важливо, показали спосіб випиття цього перку. По-перше, як і в Black Ops 4, герой п'є лівою рукою. При цьому права все ще може продовжувати стріляти. По друге, персонаж п'є із алюмінієвої бляшанки, в той час як раніше це все було скляною пляшкою. Ніяких геймплейних змін це не несе, зате це дуже цікаве нове бачення отримання перку. На мить навіть показали класичний рейган, куди ж без нього. Ну і наприкінці показали вже боса цієї нової локації, самого Мегатона. Бо до цього це все були його половинки, і не дуже ясний був їх контекст. Це все було дуже смачно та насичено. А от і та сама закуска, як сцена після титрів. Ще раз дали можливість почути класичний джингл перку джаґанок, антураж локації значно змінився. На дворі було яскраво темне отакий от, от парадокс, ніч вдалені світиться дивна медуза. Це все явно вказує на те, що у мапи є ще і такий варіант. Але найголовніше тут це поява Вудса. Пам'ятаєте, як я хвилин 10 тому розповідав про можливу теорію виникнення нової команди для цього режиму? То ось. Цим моментом розробники б'ють фанатів на повал і підтверджують іншу теорію про те, що в цій грі в зомбі-режимі можна буде грати за будь-якого оперативника. Якщо ви раптом не зрозуміли всієї несподіванки від даного анонсу, то зараз поясню: починаючи із at War, гравці оперували дуже конкретними персонажами. Починаючи із шинома, це були вже максимально конкретні персонажі із власними репліками, власною історією, характером, що мали унікальні репліки взаємодії один із одним або із певними предметами на мапі. Це все тривало аж до релізу зомбі-режиму Black Ops Cold War, в якій розробники дали можливість грати будь-яким оперативником мультиплеєру, хоч вище згадуваних Міл 7, Хоч Адлером, хоч Сімсом, хоч Портновою, і так далі до персонажів власного бойового пропуску. Така зміна курсу викликала дуже бурхливі обговорення дій розробників, бо тепер склалось так, що теоретично на мапі могли бути всі чотири вудці або всі чотири оперативники із блоку Варшавського Договору під керівництвом ЦРУшника Вівера, що ламало будь-який сенс. Отож. Час підводити підсумки цього всього показаного. Гравцям продемонстрували нову мапу, в якій є та сама будівля із нагдер Унтотен, а також надана можливість вийти із неї на зовнішню частину та до підземного бункеру. Враховуючи, що цим жестом розробники зробили великодко із подвійним дном. Це було дуже непогане рішення. Гравцям продемонстрували, що у разі чого вони можуть грати там за будь-якого із оперативників мультиплеєру, що виглядає дуже суперечливим рішенням для старих шанувальників зомбі режиму. Спойлер, вони будуть скаржитись на це і до сих пір. На гравців чекатимуть старі добрі перки, ігноруючи те, що було в Black Ops 4. Серед старих перків були класичні Juggernaut та Deadshot, Quick Revive вдалені, а також новинка Elemental Pop. До речі, як і в попередній грі, гравець буде пити лівою рукою, що дає можливість відстрілюватись під час процесу пиття, а скляні пляшки замінили на алюмінієві бляшанки. В зомбі-режимі буде можливість застосувати деякі скорстріки: турель, вормішін та чоперганер. Проте, як їх здобувати не показали, зате на один момент в кадр потрапило стіл для крафту. Зомбі після смерті, окрім класичних тропів по типу Нюк, Інстакіл та решта, будуть дропати ще щось, серед яких точно буде граната. Можливо, і решта екіпірування із мультиплеєру по типу Молотова, Томагавка тощо. І з більш нетипових ворогів чумні пси та якась радянська радіоактивна штука, що стріляє радіацію. Можливо, вміє розділюватись на двоє будуть класичні раунди із собаками. Можна буде купувати зброю зі стіни таємничий ящик, а замість ведмедика – плюшевий кролик. І буде присутній пакепанч. Ну, це, як то кажуть, база, фундамент, кавун. Диво зброя, що анільовує ворогів, дещо схоже на тандерган. Ну і класичний рейган. Mm. Можна буде поповнювати боєзапас із відповідних ящиків. Всього ту знадобилось 12 років на це. Ніщо не вказувало на зброю оперативників із Black Ops 4. Замість них енергоміна та дивне світіння, схоже за властивістю на кров зомбі, що робить власника невидимим для зомбі. Який у цього всього результат абсолютно логічний та зрозумілий. Гравці були в захваті від показаного, окрім все того ж моменту із Вудсом. А тому, надії на хороший зомбі режим, повстали зі своїх могил, похованих за часів Black Ops 4. І якщо подивитись на коментарі під цим трейлером, то в цілому люди вважатимуть цей трейлер як щось приємно ностальгічне. На відміну від дечого, що теж тут згадується, але про це я якось розповім і іншим разом. Про те, із чим стикнулись гравці на релізу гри. Усього одна мапа та Dead Ops Arcade 3, це було вкрай жалюгідним видовищем у порівнянні зі стартовим контентом того ж Black Ops 4. Так, якість того контенту була ще більш сумнівним, але його було значно більше, що могло згаладити певні особисті бажання. І якщо ви не дуже полюбляєте Call of Duty, в особливості Black Ops Cold War, ну що тут сказати. А... В мене ще десяток готових сценаріїв про неї та ще дещо. Ну, а до тих пір. До зустрічі!